Не знаю, друзі, чи ви бачили ще колись такі ліхтарики малесенькі, компактні, з автономністю і ще з таким функціоналом. Що в нас сьогодні буде на огляді? Це в нас фірма WUBEN, ліхтарик G5. Буде цікаве відео, повірте, дуже цікаве відео. Ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akkb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку давайте ми його розпакуємо. Я вже його, до речі, розпаковував, знімав відео шортс, але запакував назад, показати вам, яка комплектація, як це все тут гарно зроблено і упаковано. Функціонал цього ліхтарика просто шикарний, народ. Я вам скажу. Зараз я вам відео все розкажу, детально покажу по інструкції, по керуванню, функції, режими керування. Ну тут просто, я не знаю. Ліхтарик 400 люменів. Ось така от малютка, дивіться, ось така от комплектація. Це ось так. Кажу, я вже розпаковував. Тут плівочка, сам ліхтарик дістаємо ось так. Внизу, дивіться, у нас що є. Зарядочку дали. Ось такий шнурочок USB Type-C. Їхній шнурочок. Ось такий на руку собі можна взяти спокійно. Інструкція, мануал. Інструкцію, мануал ми також переглянемо, я вам покажу детально характеристики. Хоча я вам по керуванню також буду це все показувати. Ось сам ліхтарик. Дивіться. Ну не цаца. Просто малютка, такий малесенький, повністю весь металічний. Сама голова ліхтарика в нас крутиться ось так. Всі сторони. Тут також все метал. Далі дивіться, тут у нас радіатор для охолодження діода. Кліпса, магніт, зарядочка, IP68. Ну просто цаца, я вам скажу. Давайте я вам покажу ціну, зайдемо на сайт, почитаємо характеристики. І тут також в інструкції можна на англійській мові, тут все детально розписано, як включати. Дивіться, скільки тут режимів. <laughs> Це просто треш. Моргання, стробоскопи з різними кольорами, бачите, є. Скільки часу він світить, де мій телефон, зараз я перейдемо на сайт, я зараз вам покажу ціну. До речі, він не є дешевий, але на цей ліхтарик дається 5 років гарантія, є підтримка, це офіційно в Україні. Коштує такий ліхтарик щось 1400 гривень з промокодом KEPI15 вводите на сайті, і у вас скидка 15%. І я вам все детально покажу, а потім перейдемо до всіх характеристик, як тут все керується. Бо по написах не все зрозуміло, як тут все переключати. Я трошки розібрався, реально, тут просто гаджет такий, що треба розбиратися, я вам серйозно кажу. Це ось офіційний сайт. Заходимо на ліхтарі, заходимо на ручні ліхтарі. Сюди заходимо, дивимось на наш ліхтарик. Він є в трьох кольорах: це чорний, зелений green і білий є. Ви собі обираєте, які вам до вподоби. Дивіться, це в нас є новинка, хіт. Вибираємо сюди. Коштує цей ліхтарик 1390 гривень. Якщо ви вибираєте купити, Внизу, бачите, є купон. Беремо сюди, вводимо код англійською, маленькими буквами, Kepi. Я також промокод цей залишу. От тут висвітиться тут на відео. Також залишу в описі під відео. Kepi, пишемо просто 15. Окей. 209 гривень, скидка 1181 гривню. Ви можете придбати цей ліхтарик. Я думаю, ви це зрозуміли. Давайте назад. Давайте назад. Дивіться, у нас по характеристиках цього ліхтарика. Внизу розміри 6,2, 3,7 на 1,5 см. Вага 52 грама. Країна виробництва Китай, колір чорний, бренд WUBEN. Гарантійний термін в нас 60 місяців, тобто 5 років. Елемент живлення в нас 450 мА акумулятор. Водозахищеність IP68, тобто ви можете його погружати під воду. Ударостійкість 1 метр, з висоти 1 метра він витримає, та він більше витримає, він дуже маленький, компактний. Яскравість до 400 люменів, час роботи до 65 годин. 65 годин – це, щоб ви розуміли, на самому мінімальному режимі. Дистанція 82 метри. Це просто малюк, який лупашить. Я вам серйозно кажу. Хто бачив мої відео шортс, могли бачити, як я світив в темноті. Дивіться, тут коротко вони характеристики написали, тут також вони описали керування. Є в нас кліпса, кліпса повертається вправо, вліво, вниз, як ти хочеш зачепити. Це дуже круто є кліпса, є магніт. Ще якісь є паси оці, я не міг зрозуміти для чого, але до чогось вони є. Ти можеш десь його защолкнути. Бачите, ось такі паси зробили, до чого, я не знаю. Ну, вони зроблені для чогось так точно. Все крутиться, кольори, моргання, стробоскопи. Тут так в загальному. Дивіться, відкриємо інструкцію. Давайте ми заблокуємо. Зараз я вам покажу в інструкції на англійській мові. Дивіться сюди. Тут <laughs> просто я не знаю. Індикація заряду. Почнемо з самого початку. Заряджається він за 1,5 години. Індикація заряду в нас присутня. Тобто, коли ти його вмикаєш, вмикається він ось так. Внизу, якщо ви раз нажали, в нас засвітився, ну, RGB. Зажали ще раз, ти на світло, а якщо ми ще раз, то ми виключаємо. А якщо зажали і потримали, у нас показує індикація, світиться синім, що він заряджений. Якщо світить, тобто тускліше на 50%, ніж зараз, в мене він, в принципі, заряджений по нулях. Якщо він світить ще тускліше, значить 50%. Якщо в нас світить повністю червоним, це в нас 40%, а це виходить в нас менше, ну, наполовину дуже тьмяно так буде світити, це в нас 15%, я так зрозумів. Далі, дивіться, тут у нас є кнопка блокування від випадкового включення. Оця кнопочка, це блокується, тут і в нас порт зарядки. Я вам чесно скажу, в цей ліхтарик напічкали просто нереально. Дивіться, зажимаєте, це все я вам зараз детально розкажу, покажу, тут можна довго читати. Далі, також в нас моргання кожних кольорів. Бачите, тут дофіга кольорів, тому що в нас є RGB світлодіод і тут звичайний світлодіод.
Далі, в нас 400 люмінів, тобто тут у нас сказано 400 люмінів — це 50 хвилин. А якщо 2 люміна, там 1 люмін, це виходить в нас 65 годин він може світити. 2 люміна, щоб ви розуміли, це, бачите, індикацію включив, раз нажали, це ми оце максимально, бляха, очі зараз виїсть. Оце мінімально, він також, бачите, яка в нас крута крутілка, зменшувати і збільшувати яскравість, дивіться. Це мінімальний режим, ось на такому режимі він може світити як маячок або як нічник. Я вам, в принципі, в темноті покажу, як на мінімум він світить, це дуже прекрасно видно, ти перед собою бачиш, орієнтуєш і так далі. Ось так він може світити, це в нас 2 люміна, або 1, або 2 люміна, може світити до 65 годин. Це тобто 3 сутки. 3 сутки ти можеш спокійно ось так світити. Далі, давайте виключимо, бо воно в очі разить. Далі, RGB в нас 10 люмінів, в нас 9 годин. А це в нас моргання, якісь маячки, 45 годин. Нижче в нас промальовані там Red Blue, коли воно моргає, я вам покажу, є таке, як поліція, там червоний і синій він моргає. Red Green, типа червоний і зелений моргає, і Red, і червоний, і жовтий також моргає, 10 люмінів, все по 25 годин. Дальність 82 метра променів. Це я щось не зрозумів. Candela, 1681 candels. 1 метр це в нас ударостійкість, IP68, загруження 2 метра на 1 годину. Вага 52,3 грама і розміри ще раз тут у нас вказані. Як вам, друзі, характеристики на такого малючка? Шикарні? Шикарні. Добре, давайте перейдемо до самого ліхтарика. Зараз вам покажу все по керуванню. Спочатку по кріпленнях, дивіться, по-перше, в нас внизу є магніт. Ось такий. Відео буде довге, а інформативне і дуже цікаве. Дивіться, ось на такій лопаточці, як магніт тримається. В принципі, він легенький, ось такий магніт. Далі, по кріпленнях, кліпса. Кліпса обертається в нас на дві сторони, вправо і вліво, хоч посередині. Тому що ти, якщо собі на сорочку, або на кишеню, або на ремінь будеш вішати, вони це зробили дуже класно, комфортно. Відтягуємо сюди кліпсу, кріпимо. Хочеш на цю сторону, будь ласка, на цю сторону. Хочеш сюди сховати, сховав. Світлодіод, я вже вам показував, крутиться сюди, сюди, як ви хочете. Тут у нас крутілка, в нас яскравість ти тут регулюєш. Коли ти переходиш в режим RGB кольорового ліхтарика, ти собі тут поміняєш кольори, зараз я вам покажу. Так він виключений, тут у нас все розмальовано. Так він виключений, так він включений сюди. Защолка, заряджати в нас Type-C, індикація тут світиться. Я вам хочу сказати про гарантію. Гарантія 5 років, так, і ті ліхтарики в нас маркируються, кожен має свій номер. І цей номер в нас вигравірований, що ти його не стреш. Тут у нас потай внизу, можете бачити, я вам покажу, це гравіровка така, що внизу потай, воно не стреться ніяк. Догори раз, включили, можна включати ліхтарик. Ось це в мене на мінімум, показую вам на максимум. 400 люмінів. Це в нас 1 або 2 люміна. Оце вон. Дивіться.
400 люменів. Це просто, я не знаю, дивіться. Цією кнопочкою ти можеш включати турборежим. Дивіться. Раз, два. Турборежим на максимум, це по ходу на декілька секунд, потім яскравість падає, звичайно. Раз, два і виключити на мінімальний. Це десь, напевно, 300 люменів. Це максимально 400 люменів. Якщо ви включаєте турборежим, вже крутілочкою ви зменшити не зможете. Розумієте? Ось так. Тобі треба нажати два рази, тобто розблокував, і вже крутілочкою ти собі можеш підбавити також сам турборежим. Оце є турборежим. Можна кнопочкою, якщо комфортно тобі кнопочкою, некомфортно тобі крутити, ти можеш це все діло робити кнопочкою. Далі. Як переключитись на RGB? Зажимаємо, переключаємось на RGB. Це в нас червоне світло. І тут ти можеш собі бачити ось так крутити. У нас різні кольори. Зелене, червоне світло, таке фіолетове світло, синє світло, зелене світло. Ось всі кольори. Стільки в нас кольорів. Моргання як маячок, як зробити? Два рази нажимаємо, раз, два, у нас моргає. Зупинити це моргання, раз нажали, виключили, раз нажали, включили. Далі, в нас ще є ось такий стробоскоп. Це коли ви зажимаєте два рази, воно моргає, ви виключаєте і ще раз два рази нажимаєте, і в нас йде стробоскоп. Це в нас виходить червоне і синє. Щоб переключити, ще раз два рази нажимаєте на другий колір. Тобто в нас червоне і зелене. Ще раз два рази нажимаєте. Це в нас жовте і червоне. Ось такий от стробоскоп. Добре, виключаємо його. Дивіться сюди. Якщо ми повзуночок сунемо сюди, у нас же наступне появляється порт зарядки. Я вже його заряджав, зараз вам покажу. Заряджається він 2 Вт за 1,5 години для 450 мА. Це супер. Ось так відбувається у нас індикація, що він заряджається. Як ви бачите, заряджається він 2 Вт. На максимум ось так він світить. Подивимось, коли яскравість впаде. Погнали. На годиннику у нас 14:23. Подивимось. Що ж, по годиннику пройшло 23 я став, ну там 11-12 хвилин. Дивіться, яскравість зменшилась протягом десь, я думаю, 5 хвилин. Давайте ми додамо. Бачите? Турборежим, оце максимальна яскравість. Через 5-7 хвилин яскравість зменшується. Можливо, ви замітили на відео, можливо, ви не замітили. Тепер я хочу подивитись по нагріву. Як він нагрівся? Він зараз на даний час включений. Як працює радіатор? Що я вам скажу? Я рукою дотуляюсь. Ось тут, де радіатор саме гарячіше. Це десь градусів 40. Не знаю, зараз вам покажу, дивіться. 44, я казав, 40 градусів.
Тут у нас 45 градусів. Це нормально для таких ліхтариків, так діоди гріються. А сам корпус, показую вам, 35 градусів, це в нормі, де акумулятор 34, 35. Давайте я його виключу, скручу на мінімальне, оце максимальне, бачите, знов яскравість скинув. Це є стандартно, так що ви не переживайте, вони всі скидують, але повірте, вони світять яскраво. Це для того, щоб він довго служив, щоб не перегрівався світлодіод, щоб не перегрівалися елементи. Це є норма, це всі так виробники роблять. Добре, ми скручуємо на мінімум, виключаємо його. Я його зараз ще трошки підзаряжу і зараз подивимось, скільки в нього люмінів, чи в дійсності 400 люмінів є. Включаю ліхтарик, це в мене, походу, мінімальне. Люксметр, як ви бачите, там виставлений. Я рулеткою заміряв приблизно метр від люксметра. Будемо бачити люміни. Отут десь, де я тримаю, там у нас виходить метр. Мінімальний режим, це в нас вони вказали тут десь 1-2 люміна. Світимо. Зараз не бачу, ближче приставимо. Якщо брати на сантиметрів 50, це 200 люмінів. Якщо ось так, так він не бачить, люксметр зовсім не бачить. Добре, на метр підбавляємо трошки. Давайте я буду підбавляти. 337 люмінів, це метр. Народ, він має 400 люмінів, навіть більше. Дивіться, люксметр показує з метра 993 люміна. Реально, я ще зараз на телефон скачаю люксметр, і ми поставимо телефон і будемо бачити. Дивіться. Так, ідентично показує, як люксметр. Дивіться. Так, це в нас, давайте крутимо на максималку. Ось так. 800-700 люмінів. Це є метр стою, приблизно, щоб ви мали розуміння, метр до телефону. Ну що, друзі, на дворі повна темінь. Коротше, зайшов я ось такий провулочок. Це ліхтарик світить не на максимум. Це мінімум. Зараз я вам покажу, як він світиться максимум. Зараз я вам покажу, як він світить на мінімум. Чекайте, ось так. Ти перед собою все, що бачиш. Так він буде довго і нудно світити. Так, приблизно десь. Ось так, десь приблизно, зараз я виставлю 50%. Ось так. Що я ще з собою взяв? Може, ви бачите, ось там будинок стоїть, ну вам не видно. Зараз я поміряю відстань від нього. Давайте ми зробимо так, я його не виключаю. У мене є така рулеточка, 40 метрів там буде чи не буде. Показую вам. Свічу туди на будинок. Я думаю, ви бачите, лазер по будинку б'є. А ну, доб'є чи ні? Не добиває. Ну, еррор. Значить, там більше 40 метрів. Підійдемо ближче. Не добиває. Ну там, коротше, в районі 50-60 метрів до будинку. Пробуємо світити цим ліхтариком, друзі, на максимум.
Ось так. Як ви бачите, дуже прекрасно видно. Будинок видно, ви його не бачили. Ось так він світить. Так, друзі, напротив ще один будинок, можливо, там є 40 метрів, бо ця ролетка лазерна б'є 40 метрів. Бачите, я по будинку свічу. Ану. Є. 34 метри. Вдарило. Бачите? 34 метри. Ну, як він світить там на 50-60 метрів спокійно. Ще раз. Показую вам 34. Давайте розвернемось на той будинок. Що воно? Там відстань приблизно одинакова. Ну, можливо, і далі. Ну, нижче візьмемо. Не бачу. Error, error. Бачите, 34 тут показало. Включаю вам ще тут на 34, щоб ви бачили ліхтарик. Зажали. Це я вже зажав моргання. Давайте ми виключимо. Раз включимо. <laughs> Він лупашить, як дикий, я вам скажу. Розвернемо. Дивіться, оцей будинок повністю освічує. 34 метри ти спокійно бачиш. Ось так, ось так, ось так. Це навіть, я вам скажу, на максимально нема сенсу світити, садити, можна скрутити. Ось так. Ось так, на 50% ти все прекрасно бачиш. Ну, супер. Ну що ж, розібрав я наш ліхтарик. Давайте я вам покажу, як тут все зроблено. Просто шикарно, дивіться. Тут все прогумоване. Можете побачити, в нас гумові вставки чи силіконові. Це все гума, так що він не боїться в дійсності води. Також показую, на Type-C роз'єми ось таке колечко, теж гумове. Знизу у нас тут гума. Бачите, воно заскакує сюди, коли Type-C ми закриваємо ось так. Навіть при включеному ліхтарику воно не буде пропускати вологи сюди, тому що у нас тут є гумова така силіконове колечко. Всередині, дивіться, ось сама плата, все через шлейфи гарно зроблено. Сама регулювання от яскравості в нас зроблено, плата ось така. І давайте доберемось до самого акумулятора. Я тут вже його трошки підколупав, все проклеєно, все, ну, товстий корпус металічний, самі ви бачите, на такі маленькі габарити. Все дуже шикарно. Так, акумулятор. Ось наш акумулятор. 2025 року, народ. Бачите, маркировка 450 мА, 665 Вт годин. Ось такий от акумулятор. На акумуляторі в нас, походу, є якась БМС-очка. Так, є БМС-очка. Бачите, в нас є захист ось тут. Плата ось така стоїть. Так що непогано все зроблено. Ну що ж, друзі, тепер давайте підсумуємо. Що вам сказати? Та в принципі ви все самі бачили. Тут ліхтарик реально шикарний, напічкали все, що можна і не можна. Мені дуже сподобалося, що є підтримка офіційно 5 років. Кому такі ліхтарики підійдуть? Та в принципі всім підійдуть, особливо це воєнним, хто займається кемпінгом, на подарунок комусь, собі любимому такий ліхтарик подарувати.
Класна річ, яка буде в дійсності служити, бо зроблено дуже добре. Посилання на цей ліхтарик з промокодом я залишаю в описі під відео. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, всім до наступних відео. WUBEN шикарно зробили, це 100%.